Після останніх подій на Майдані, коли під час смолоскипної ходи тут почалася стрілянина між сотнями самооборони та людьми в балаклавах, Громадське вирішило перевірити, як і чим зараз живе Майдан, чи є тут зброя і чи є тут випивші люди, і взагалі як тут із безпекою. Пан Йосип,
Добре.
добрий день. Що це у вас? Ви начальник патруля Майдану?
Так.
А у вас тут такий пістолет. Що це таке?
Це той пістолет, який в мене зареєстрований.
П М?
Травмат. Так.
Травма.
Вальтер.
Ви з ним є, ходите? Тут у вас є?
Він в мене зараз.
А покажи.
Оце є.
Угу. У вас зареєстрований.
Так. Хоча це можна не реєструвати. Тому що.
Ага, у вас травма, травма.
Так, це травматний.
А що ви тут робите, скажіть, Йосипе?
Я займаюся внутрішньою безпекою Майдану.
І вдається вам?
Так.
Ну, ми просто чули тут стрілянину недавно.
Ну, це було позавчора, так. Позавчора хотіли люди пройти з мирною ходою до Небесної Сотні, але вони були з фаєрами, в балаклавах. Ну, їх попередили, що треба це знімати балаклави, пройтися нормально, тим більше тут люди молились, був, був концерт. Ну, вроді договорилися, потім вже вони балаклави не знімаємо, тому що ми воюємо, говорять, там в Одесі, Луганську, а і не хочуть, щоб нас бачили. Я договорився з ними, що ми їх проводимо. Пройшов метрів двадцять, вони зійшли ззаді мене, тримали мене за плече. І потім мене взорвали. Кинули в мене взрив, взривчатку сильну, я таку ще ні разу не бачив. Я, в мене зразу рвоти почалися, я нічого не бачив, поки мене медики забрали, їх знову відтіснили назад. Причому стріляли, кидали каміння, димові шашки.
Це вони, вони.
Так, так. Коли їх відтіснили, потім я знову мені медики надали допомогу, я підійшов туди знову. Вже половина їх розбіглась, лишилася половина, слідущу половину я провів сюди. Вони пройшлися мирно. А зараз я посилив охорону всюди на всіх барикадах з часу комендантська година до п'ятої. Тобто
А сухий закон ще не впровадили.
є сухий закон, людей виводять. Є у нас тепер, ми зробили інакше. Є люди, які бухають, от не можуть. Ми зробили робочу сотню. Тут є багато газонів, Копають, поливають.
Доброго ранку вам. Ви тут теж е, працюєте чи що? Що, що ви тут? Хто ці люди?
Це люди сотні, сотні.
Сотни самообороны.
Ви з якої сотні?
Я вообще с молитвенной палатки.
А ви?
Це їх затримали, так?
Не, не, не. Это кандидат на самооборону, на члены самообороны. Это,
І як? Пройдуть вони в кандидати?
Ну да, будем проверять сейчас людей приходят.
А як ви їх перевіряєте?
Общаемся, смотрим документы, что за человек, уз- узнаем. И набираем людей самообороны. Потому что приходят каждый день кандидаты, члены самообороны, в бойцы каждый день. Вот проверяем их и работаем с ними. И на-
Ну, це нормальні бійці, як ви?
Ну, посмотрим, будем смотреть. Вот и будем смотреть. Вот это вот кандидаты в самооборону. И будем разбираться с ними и смотреть, что, что за люди, как.
Покажіть свої документи.
У него нет документов.
Нема. А чому у нього немає документів?
Сейчас разбираемся.
Ну, всі ж тебе зловили тут на Майдані, ти теж був без документів, так?
Ну,
І зараз ти знову появився на Майдані.
Ні, я не був тут, я перший раз тут.
А, а ви хочете стати кандидатом в члени самооборони?
Ну, да.
А що хочете робити?
Бороться за Україну.
А, а як ви вмієте боротися за Україну? Ну, що ви готові фізично робити? Що ви вмієте?
Так, Вадим.
Ну, знаю.
Добре, вийде. Да.
Просто отстаивать.
От ви нам і були потрібні, четверта козацька сотня. Я бачила, як там билася козацька сотня під Кабміном. Що це ви такі? Ви найбільше тут хулігани Майдану, я так розумію.
А чого це ви так?
Ну та бо я бачу.
На мене, я старий перетерплю все.
Да.
Ну, хай лише договорюватися, прежде чим пройти.
А як, а як договарюватися з вами?
Ну так, договор був, що вони пройдуть мовчки, без е, балаклав, без смолоскипів. А вони прийшли, не схотіли ні балаклав знімати, і е, з смолоскипами йдуть у намети в містечко, а вдруг їх розуму хватить і кинуть на палатку того смолоскипа. Mm-hmm. Ви ж розумієте, тому ми їх не пустили.
Угу. А вас тут як козаків? Ко- з- Козаків любили ж випити, у вас тут сухий закон чи ви теж?
Ну, сухий закон.
Вы вообще чего сюда пришли? Вы хотели что-то спросить?
Ми про Майдан робимо сюжет. Що зараз на Майдані?
А.
Зайшли до вашої сотні.
Да нормально у нас все.
Взагалі випадково, тому що йшли туди.
У нас все нормально.
У нас нічого цікавого немає, думаю, вам треба йти до других сотень і там з ними спілкуватись.
Вообще нічого
У нас
Да.
Ні, а чого, а чого тоді з вами бились? Це було УДО?
Со мною бился?
Це було УДО, ви бігли з Кабміну?
Ну, как со мной биться-то, а? Девушка, я даже вот не могу с вами разговаривать нормально.
Ну я бачила на власні очі, а так я не зрозуміла, що, чого це сталося. Ви просто поясніть свою версію, чого це сталося, ось і все.
Капец, ну уже, уже можно налепить такого, что мама не горюй.
Чого ви з удошниками б'єтеся?
А вони перші почали.
Спитайте у них чого.
Спитайте в них, чому вони почали.
А є хто-небудь, хто може щось розповісти? Ага. Ну, ось так. Русько-український національний альянс. Так, є такий Ігор Гаркавенко, він тут багато а, чим зараз керує, наскільки ми знаємо. І от хлопці тут мають намет, кажуть, що виступають вони за федералізацію, хоча запитати в нікого, в принципі, бо ну, всередині сидять люди, але кажуть, що коментувати нічого не можуть, може тільки от, власне, цей пан Ігор Гаркавенко. От так. А це Оля, я так розумію, ви волонтери приносите їжу е, тут на Майдан.
Так, добрий день, це я.
Добрий день. Скільки ви от їжі щодня постачаєте і скільки тут приблизно людей потребує тут їсти?
Ну, ми не щодня постачаємо, ми тиждень збираємо кошти, але серед звичайних людей, а не там якісь організації, така не сказати.
А чому з продуктами проблема?
А тому що вже, ну, по-перше, ніхто не носить. Всіх складається враження, що, що тут одні алкоголіки і бомжі. Ось, ну, чому, чесно кажучи, я не знаю, може, тому що там проходять мимо десь бачать, а не заходять всередину в палатку і не спілкуються особисто з людьми.
Правый сектор Киевской области.
Ага, ви досі тут дислокуєтесь, тому що ми пам'ятаємо, як з Дніпра виселяли правий сектор, ви досі займаєте це приміщення.
Мы занимаем это помещение.
Ага. Всі питають, от бачите, правого сектора всі бояться, всі питають про зброю, у вас тут вона на Майдані є?
Зачем нас бояться? Это просто с нас делают страшилку. Оружия у нас нету.
Так. Немає.
Нету.
Громадське телебачення.
Це Д Ф? А громадське, я думаю, що німецьке.
Слухаємо. Зайдемо перше в кухню, а потім далі.
У вас тут продукти не псуються?
Не псуються, ми маємо на холодні і ми маємо два холодильники. Ми сюди підносимо. Просто що вони не виспи.
Так що на обід, скажіть?
На обід, на обід, на обід. <laughs> Що в нас буде на обід? Картопля, яйця варені, бо яйця бачите. От подивіться, це все, бачите, домашня консервація, все.
Угу.
Це наших батьків, тут нема магазинного.
Угу.
Розумієте мене добре?
Ясно, ясно.
Нема. Тут все домашнє.
Дякую. Йдемо, покажете нам ще два.
Іде, і...
Це в нас третя сотня.
І просто люди зараз, бачите, люди зайняті. От наш художник.
Добрий день.
Добрий день. Оце дівчатка віддихають, ото наша. І то таких у нас є сім палаток. І в будь-яку палатку заходите, тут ні випившого, ні п'яного, немає, нікого не... Як говориться, не дождетесь. Тому що, ну,
А дівчата вас що тут роблять?
так поварі, а хто нас поварі? І передавайте всю правду, не...
Дякую вам. Щасливо, обов'язково.
Хай телебачення ваше не фальшивить трошки. А п'яних ми якось виховуємо.
Добре, дякую.
Повірте, ми, ми тут на